Вітаю вас всіх, і сьогодні ми розглянемо, що таке вода, що буде з нами, якщо пити чисте аш два о, і яка для нас вода корисна. Вода – це речовина, без якої ми не зможемо існувати. Звісно, ви можете пити різні напої, але навіщо вони нам? Якщо воду треба пити для здорових нирок. Хімічна формула води аш два о, де аш два – це водень, О – оксиген. А що буде, якщо пити чистий аш два о? Якщо ми будемо на неділю пити чистий аш два о, чи, як її називають ще, дистильована вода, чи мертва вода, як хочете називайте, а в нас, з нашим організмом почнуться проблеми. Ми її використовуємо в різних цілях.
Наприклад, п'ємо воду, додаємо в їжу.
Та багато де ще.
У деяких людей виникає багато питань: скільки пити води, щоб не зашкодити організму, яка вода більш корисна для нас і тому подібне. На перше запитання ви знайдете самі в інтернеті. Там все розписано, скільки треба пити води в вашому віці та при якій вазі.
Нас цікавить друге питання: яка вода корисна для нас? Є різні засоби очищення води, але я вам розповім один із них, який можна повторити в домашніх умовах. Якщо це вода в пляшці або фільтрована, з нею нічого не треба робити. Ви можете спокійно пити. А якщо це вода з-під крану і ви користуєтесь центральним водоснабженням, то моя вам рекомендація не пити її неочищеною.
А для цього треба налити воду, де ми будемо кип'ятити воду. Закип'ятити її. Потім поставити кип'ячену воду в морозильник. Дочекатися, коли вода замерзне. Почекати, коли вода розтане, та пити її на здоров'я.
І на цьому відео завершується. До побачення, всім гарного дня!
Gusta Ivana, me gustas tú, me gusta Ivana, me gustas tú.